Цідимо молочко поросяткові, бо воно трошечки ослабло, начав пупчик кровити, ми його зав'язали ниткою, щоб він не кровив.
Я замітив по камері, що
Пізно замітили, багато крові потеряв. Не знаємо, що з ним буде. То воно, бачите, таке біленьке. Стоять. Зараз націдимо і попробуємо шприца напоїти. Ой, Боже, які ви активні. Жопи малі.
Я дивлюсь по камері, що воно щось точиться, це порося. Прибіг.
Ей, циган малий, чорний. Тікай, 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 тікай. Кусаються? На. Де воно? Зараз будемо давати йому. Де тут? Давай. Заливай. Отак. Молодець.
Зробили операцію, перев'язали пупчик чимось спреєм. Почав кровити. Не знаю, виживе, не виживе.
Побачимо, поки кидаємо.
Потеряв сили, багато сильно кровив він. На.